Така прикольна місцинка.
Суспільне новини на Українському радіо.
Заходьте до хати, заходьте. Заходьте, я вас ждала вже. Але я зараз одінуся трошки.
Борщ зелений, так робите?
Да, у нас він називається щавльовий.
Щавлевий борщ, так.
Да.
А що ви туди даєте?
Мої батьки е, кидали сюди перш сало. Сало із почеревини сало і варили такий борщ щавльовий. Але е, в мене чоловік такий любить. А я вже сьогодні для вас з м'ясом зварила. <laughs> Ну, справді, кажу вам правду. Не схотіла сала кидати. М'ясо вариться, потім картоплю кидаю. І в мене така зажарка є он. Я е, яйця одварюю, картоплю кусками тако вару, товчу його все туди і тоді кидаю. Ну, таке густувати робиться. То, то в мене всі люблять, онуки мене люблять такі. І пампушечки. Колись моя мама напече пампушок нам, як ми маленькі були, юшки холодної такої, ну грибів нема цього року. Ще в мене були гриби, але я їх всі роздала. Бо я не любитель грибів. А тако ходить по гриби, то я люблю. Моя мама в суботу нам напече срудлю, таку мисяру. І ці срудлі я спокон віков їх печу.
Це у вас з маком?
Да, оце з маком і ягода чорні.
Ага, чорниця.
О, да, з чорниці, це чорниці мої свої. Бо я сама ходжу по ягоди, я дуже люблю продавати. А ці вон сховай, бо в мене он, мене онук не ріже, бо в мене й онучок тут живуть близько.
Ага.
То це як я напечу, то він не ріже їх ножиком. Он пішов, одламав і побіг собі, йому шість років.
Кусок і побіг.
Я тут, в цій хаті народилася, дійсно тут. Я народилася, прожила я два роки у Весняному, в сусідньому селі вийшла заміж. Моїй мамі було ж п'ятдесят шість років, її спаралізувало. І вона вісім років прожила, де ми сюди переїхали, глядіть її. А потім тато заболів, ослеп. Де вже нікуди не пойдеш. Я так тут, оцього, де, оцього, нікуди не, ну, то як, що два роки воно прожила там у, у цьому, і все, і більш нікуди не пішла.
Це ви з чоловіком живете?
Да, з чоловіком сорок сім років разом живемо з чоловіком. Не розходились ні на минуту, ну нікуди ні. Ми маємо троє дітей. Дві дочки і син. Маю десять онуків і чотири правнучки. Я відповім, бо це моя кума дзвонить. Вона знає, що ви приїдете.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Там моя родная.
Е, якраз у мене в хаті, хоч прибіжи сюди. Бо ще ми довго ще я пампушки е, печу, борщ доварюється, то прибіжи сюди. Поняла? Все, добре. Ну, ходіть, ходіть на ту хату, ходіть там сядете, ходіть. Ми не строїли хату, це батьківська хата. О, вона построєна у сорок п'ятому році. Це всі мої вишивки. Це моїми руками я сама вишила. Мені ніхто не вишив навіть одного хрестика. В журналі, ото колись же «Радянська жінка» був журнал. О, то я оце його зняла з цього. Ні, мене я сама. Сама собі всі рушники вишивала, мені ніхто не вишив. Франкополь то було слобода. Він був слобода з якої причини? З тієї причини, що якщо люди втечуть від пана, то якщо вони на цю землю, на слободу стануть, то їх ніхто не забере. В тисяча триста п'ятнадцятому році прийшов сюди пан Франко і поставив завода, він туди до річки, але там вже немає нічого, там поля. І назвали село Франкопіль. То це кажуть, що в тисяча триста п'ятнадцятому році.
Казала ваша дружина, що десь приблизно двадцять будинків в селі пустує.
Та більше. Є такі, що пустують, а є, що старі люди прижили на те все, і позабирали, поїхали до дітей. Ми от Рівне, будемо казати, в Київ, де позабирали.
А ви родом з Франкополя?
Я родом з Весняного, слідуюче село. Родився там. Але більшу частину вже живу тут. Десь це батьки теж, вони так би, ще їхні батьки були поляки.
Оце їхній будинок.
Да, оцей дуб, то вже батько так би садив його, а цьому більш до ста п'ятдесяти років. Оце от мій огород. Гектар огорода тільки сіється, садиться, крім косовиці. Сіємо пшеницю, ячмінь, картопля, буряк. Ну і огород, звісно, морква, буряк, капуста, все. Це на жінчині плечі.
Ну, скільки цьому дубу ти сказав?
Так, ну. Оце моя люба кума теж пропрацювала вчителем і директором, знає, як виховувати дітей.
Да.
Я приїхала з Кривого Рогу, вже було мені шість років, батьки переїхали. То більше все, за все знав мій чоловік, він помер. То із його розповідей, отам, де зараз центр села, там було озеро, велике-велике озеро. При царській Росії, щоб пани проїхали бричками, вимощували столітніми дубами.
Працювала в початковій школі самого, як її від, побудували в дев'яносто п'ятому, і була до тринадцятого року.
Це в Франкополі було.
В Франкополі, так.
Велика ця школа була?
Вона початкова школа, чотири класи, комплектна. Почалося, що дітей стало мало, стало нерентабельно держати школу. То знайшли вихід. Одні учні у Сторожів їздять, оця половина села, а інша половина в Устя. Тепер в Устя виділяється шкільний автобус, дітям проблем немає.
А багато дітей по селу шкільного віку?
Десь до вісімнадцяти дітей. Яке було село, скільки дітей в кожній хаті. Ну, якось так, ну, виродилося село. От виродилося, таких дітей нема, молоді, нема робота. Що, пішла робота. Там, де робота, там люди, там праця. Ліс, оце ще ліс спасає хлопців. Ліс і земля. А земля супіски, глина з піском. Що вб'єш, то в'їдеш. <laughs> Що вб'єш, то в'їдеш. Шкода, а село гарне, добре, щире.